Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою. А для тебе я буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною та доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками та галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля, написала я скрізь курсивами: так багато у світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.